Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників проводить серпнево-вересневі зустрічі для педагогів закладів загальної і середньої освіти. Такі зустрічі допомагають визначитися у напрямках своєї роботи, ознайомитися зі змінами і нововведеннями навчального процесу та перейняти досвід своїх колег.
Такі серпнево-вересневі зустрічі для педагогів є традиційними, тому що постає нагальна потреба опрацювати нормативні документи до початку навчального року, звернути увагу на методичні рекомендації міністерства, визначитись із формами, методами, які є пріоритетними в наступному навчальному році. Крім того, педагоги діляться досвідом протягом таких зустрічей, отримують поради від консультантів центру, надихаються спілкуванням, ну і, звичайно, визначають ті шляхи, якими вони будуть реалізувати державну політику в галузі освіти в нашій громаді.
В рамках методичної сесії відбулася зустріч практичних психологів та соціальних педагогів. З початком війни гостро постало питання психологічного здоров'я усіх учасників освітнього процесу. Тому на сьогодні актуальною темою залишається психологічна допомога.
Це виклик для всіх фахівців психологічної служби, тому що ніхто не вчив нас працювати в воєнних умовах. Але сьогоднішня нарада говорить про те, і все ж таки, що фахівці готові, вони вже навчені, вони пройшли дуже багато курсів підвищення кваліфікації, в них є дуже багато знань, умінь і навичок, і вони готові використовувати свої знання в правильному напрямку. Одна з таких програм, які працює в нас і на базі центру, і на базі шкіл, це програма «Діти та війна». Сьогодні ми такі ключові питання проговоримо в рамках нашої наради про те, все ж таки, які ми візьмемо головні напрямки, які пріоритети в нашій діяльності. Кожен рік такі методичні наради об'єднуємо і теорію, і практику. І сьогодні ми будемо використовувати метод мандалотерапії. Це метод, який допомагає нам акумулювати ось ті потреби, які є в нас в нашій свідомості. Вже настав час, щоб трошечки допомагати нашій психіці справлятися. Ну і брати ресурс на цілий навчальний рік.
Сучасні реалії життя поставили нові завдання перед психологами та соціальними педагогами. Учасники зустрічі обговорили специфіку роботи в умовах війни з дітьми, батьками, вчителями. Як теоретично, так і на практиці опрацювали різні методи психологічної допомоги, підтримки ментального здоров'я дітей і дорослих. Окрема сторінка зустрічі була відведена питанню боротьби зі стресом під час війни.